Вітаю! В попередньому відео я обрізала пеларгонію. І в мене залишилось багато матеріалу для живцювання. Живці я роблю з молодих верхніх пагонів. Із зрізаного живця видаляю все нижнє листя, залишаю два-три верхніх листочка, також видаляю квіти та бутони. Далі наповнюю горшики землею. Земля в мене універсальна і трішечки додаю агроперліт. Живець обробляю стимулятором коренеутворення і висаджую в горшик. В один горшик кладу по два-три живця. Якщо приймуться всі, пізніше пересаджу. Трішечки проливаю і кладу на підвіконня.